Мої любі, я вирішила вам зняти все, що в мене є з наявності браслетів. Так як я енергопрактик, я роблю натуральне, браслети з натурального каміння. І сьогодні в нас просто такий маленький екскурс, те, що ви можете придбати і замовити собі. От такі браслетики, триста п'ятдесят гривень кожний, ви можете собі обрати. Це агат і лава, і лаврікіт. Дуже сильні камені, особливо якщо ви працюєте з людьми, я вам дуже рекомендую мати в своєму арсеналі незалежно практики ви, чи про звичайну людину, яка просто да, щось продає, вам дуже-дуже рекомендую. Є такі буси, буси п'ятсот гривень, можна взяти комплектом. Також я зробила от такий от класний наключник сюди, теж можете собі придбати. Така історія буде двісті гривень. Тобто ви можете собі як замовити на замовлення такий комплект, так і <clears throat> да, обрати е, саме свій, наприклад, без оцих всіх штучок, <clears throat> да, зробити саме своє. Подивіться, які агати класні. Агати, до речі, дуже універсальний камінь. Дуже рекомендую вам його мати. От, і дуже класно він працює не тільки на захист, а ще й коли нам треба, да, відновитися, наповнитись, загадати якесь сильне бажання, зробіть камені своїм е, талісманом, зробіть камені своїм помічником. От такі е, камені, це сонячне каміння, тигрове око, жадеїт, їх можна поєднувати. Подивіться, які вони класні, це по триста гривень буде. І я вам скажу так, що можна на застібці робити, бачите, можна на резинці. Дивіться, що вони роблять. Вони вам допомагають рухатись да, далі. По-перше, це ваш фінансовий канал, це ваші гроші, вдача. Якщо вам треба успіхи в роботі, успіхи якісь, да, такі серйозні, і ви не можете досягти, дуже рекомендую мати такі камені при собі. На рахунок захисту, якщо вам треба, так, ціну я сказала. На рахунок захисту, подивіться, дуже класне соколине око, дуже класний в мене яшма. Яшма взагалі, саме червона яшма, це саме натуральна яшма, яка може бути. Я хочу, щоб ви подивилися, так, це, до речі, є таке соколине око, да, це мої особисті, такі є. І оце, до речі, я собі робила, тут сонячний камінь і цитрин. Дуже-дуже класно, рекомендую, можете на замовлення замовити. Я роблю раз в неділю закупи каміння, і якщо треба, я замовляю під вас. Можна зробити під вас, да, особливо, якщо вам не подобаються всі ці штучки-дрючки. Дуже рекомендую, да, по чотириста гривень оця історія у нас. От тут у нас по чотириста п'ятдесят гривень аквамаринчик. Подивіться, який він гарний, який він, да, не забуваємо, що в нас колір теж відповідає. Це в нас перше гармонія, спокій, яснобачення. Да, ви можете спокійно, це духовний розвиток. І е, що у вас стрес, якщо ви розумієте, да, що вам погано спиться, дуже вам рекомендую аквамарин. І от в мене є така дуже гарна історія з агатом і аметистиком. Це лавандовий аметист, це в нас звичайний аметист, оце агат. От, е, ціну я цих сказала.
Подивіться, це теж по триста гривень. Можете собі обрати, лавандовий аметист дуже ніжний. У мене дівчата, хто брав собі отаку історію, вони взагалі їх не хочуть знімати, сплять з ними. Теж дивіться, такі приємні ніжні, це в нас перламутр білий, котяче око і агати. Да? Агати – це в нас лава, лаврікіт. Подивіться, як вони гарно виглядають. Теж по триста гривень. Ці, до речі, по двісті, ці по триста. Можна як разом їх придбати, от бачите, вони дуже класно разом поєднуються. Як окремо, до речі, ви можете собі обирати. Дуже рекомендую рожева тема, да, наша. <clears throat> Так, до речі, можна є такі поєднання. От, по двісті гривень, якщо тут чеський кришталь і є камінчики, да, натуральні. Якщо вам подобається, наприклад, вам дорого придбати там триста, п'ятсот, шістсот, двісті гривень. Тут є різне поєднання з кришталем чеським, він дуже класний, якісний. На подаруночки можна спокійно собі обирати. А, така історія, оцей шістсот гривень родохрозит, подивіться, який він класний, сильний. Полуничний кварц, оці сердечки, і родохрозит в такому вигляді, да, рожевенькому. Це ваша сім'я, гармонія в сім'ї, стосунках. Хто шукає пару, самотній, мої любі жінки, я вам дуже рекомендую мати родохрозит в арсеналі і полуничний кварц, взагалі рожевий кварц. Ось в мене це мій є рожевий кварц, до речі, ви можете замовити собі, да, навіть те, що вам подобається. Дуже-дуже рекомендую. Оці по триста, от, так, цей триста, цей чотириста, цей шістсот, тому що цей дуже-дуже сильний, класний камінь. Я вам дуже рекомендую мати. Повірте, дівчата, які в мене беруть, вони потім завжди задоволені. Знову ж таки, нефритик, подивіться, який він класний. Повністю, да, удача, гроші, здоров'я, зелений колір нормалізує, гармонізує здоров'я, фізичне, емоційне, енергетичне. Дуже рекомендую, чотириста гривень нефритик. А, хризоліти. Хризоліти недооцінені в мене, але дуже люблю їх. Цей браслетик буде двісті і є такий чокер. Він дуже класно, у мене дуже все якісне, нержавіючка. От, подивіться, тут є подовжена стрічечка. І такий чокер буде п'ятсот, і це, в першу чергу, ваше здоров'я. Здоров'я, ментальне здоров'я, фізичне, да, і взагалі це дуже ніжний камінь, але він дуже класно працює. І, звісно, моя любов, подивіться, це у нас рука Фатіми, дуже, дуже класний чокер, до речі, рука Фатіми, захист, да, відкриття яснобачення. І це такий камінь, який, повірте, відкриває вам от ваш духовний розвиток. Ви можете з ним йти і не переживати, що щось буде не так. От просто довіритись вищим силам, це про цей камінь. Да? І я вам дуже рекомендую теж мати, якщо ви взагалі любите розвиватись і тому подібне. Можна під вас зробити окремо, як браслетик, також можна зробити в комплекті.
І така вартість буде шістсот гривень. Так, шістсот гривень. Що ще я вам не показала? Хотіла щось показати таке серйозне. Я вам не пам'ятаю, показувала ні. Це в нас малахітик. Подивіться, чокер. Також можна під себе зробити. Можна зробити, в мене дівчата брали браслетами. Дивіться, отакі браслети були. Дуже гарно на ручці навіть браслетом буде, якщо отак от зробити. Можна зробити в сріблі, можна взагалі зробити чисто зелений. Дуже рекомендую, дуже ніжний камінь, дуже класно виглядає. І, до речі, ви можете замовляти, в мене дуже багато чого є, просто я багато роблю на замовлення, і от такі історії на замочках теж дуже гарно виглядають, да, такі тоненькі. От не всі дівчата люблять крупні речі. От я, наприклад, не любила крупні, а зараз полюбила і ношу крупне. Да? Хоча це мені інтуїтивно я собі зробила. До речі, був такий в мене в наявності. Це в нас нефрит і агат. Моховий агат дуже класний камінь, дуже рекомендую. Також в мене є зараз не зроблені ще, але в наявності є гранат. Повірте мені, гранат дуже класний. У мене, у мене є подруга, яка відливає воском. Вона, я їй подарувала <clears throat> браслет з гранату, особливо хто працює з езотерикою. Я вам дуже-дуже рекомендую мати браслет з гранату, і він класно з вами буде працювати в роботі. І також вона дуже колись сильно хворіла, то їй цей браслет дуже допомагав енергетично. Я розповідаю, як зарядити свої браслети, я розповідаю взагалі, да, що робити, коли погано, як очищати. Я енергопрактик, я духовний вчитель. Я працюю не тільки, да, з натуральним камінням, я працюю взагалі душа, розум, тіло, це в нас регрес, родові практики, ченнелінг, і навчаю цьому. Тому ви можете не тільки мене замовити, а ще й прийти до мене на консультацію. Також я працюю з таро і з картами. Я люблю міксувати різні підходи, тому що це класна історія, коли можна для кожної людини індивідуально підібрати свій підхід. Вже три роки практикую. І от це моя любов, да, зараз займатися камінням. Дуже вам рекомендую. Взагалі каміння, як відчути своє. Ви обираєте каміння і відчуваєте, воно завжди спочатку холодне. І отак в ручку потримали, потримали і відчуваєте, це ваш камінь чи ні. Як я дізнавалась, мій камінь чи ні, я його тримала. Потім тільки вже я вичитувала там щось, що це за каміння, колір і тому подібне. От. <clears throat> І, повірте мені, завжди в точку попадала. Тому от мене прям замовляли дівчата, дуже задоволені. Я ж одна така, до речі, зараз. Тому, якщо вам цікаво, пишіть, мій номер є під цим відео, і буду дуже вам вдячна за лайки, мої любі.